Рух тролейбусів на вулиці Амурській та розворотному колі станція метро Академіка Барабашова буде припинений з десятої години ранку до чотирнадцятої години двадцять третього березня. Як повідомили у департаменті інфраструктури, це пов'язано з усуненням провалу проїжджої частини. У цей час тролейбуси курсуватимуть так. Номер двадцять чотири не курсує. Номер п'ятдесят шість – розворотне коло Східна Салтівка, вулиця Валентинівська, вулиця Гвардійців-Широнінців, проспект Ювілейний, проспект Льва Ландау, проспект Героїв Харкова, розворотне коло станція метро Турбоатом. Номер двісті шістдесят сім – розворотне коло парк Зустріч, вулиця Харківських дивізій, проспект Героїв Харкова, розворотне коло станція метро Турбоатом.